Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео будемо пробувати тестити ось таку штуку. Це вакуумний насос для викачки масла з наших двигунів. Я <clears throat> ніколи не цікавився такими штуками. Зараз розкажу трошки передумов. Е, На великих станціях технічного обслуговування є такі прилади, ну не такі, але з подібною функцією, коли не потрібно знімати захист картера, не потрібно лізти в яму або піднімати автівку на е, е, підйомнику, щоб злити масло. Ну, я вважаю, це є пробочка, злили, та й ніяких проблем нема. Але до мене звернувся один гарний знайомий і попросив іменно викачати масло, я йому відмовив, але виявилось те, що в нього на автівці е, пробка була посаджена на е, герметик, і тому, зірвавши цю пробку, ми втрачали герметичність з'єднання. Ну, так сталося. Звичайно, треба спочатку було провести ремонт, але... І після того випадку мене зацікавила ось така штука, коштує вона недорого. Да, і продуктивність в неї не така вже й велика. Ось такий вакуумний насосик. В комплекті йде ось така трубка. В комплекті йде сам насос з клемками, з крокодильчиками. Йде два хомутика черв'ячних. І ось така трубка. Наскільки я зрозумів, ну і, звичайно, паспорт, інструкція і так далі. Тут у нас є намальовано, що звідси йде засмоктування, сюди йде викид. Тому зрозуміло, ось ця груба трубка у нас через щуп не пролізе, тому використовуватимемо тільки ось цю трубку. Є певний недолік. Нам перед тим, як користуватися, потрібно спочатку цю трубку вирівняти і вже її більше не е, скручувати. Чому? Тому що через щуп вона пролізе, а далі треба, щоб вона якраз рівнесенько була у нас дійшла до донишка <clears throat> нашого картера. Тут у нас є ось такий переходничок. Ну, якби збирати нема проблем. Все ставимо на місце. Тут у нас буде засмоктувати, тут у нас буде видавати. Оскільки в мене машини під руками нема, в якій треба замінити масло, що ми зробимо? Ми візьмемо просто відро з переробом, який я періодично зливаю масла при заміні, і попробуємо його перекачати з відра в каністру або будь-яку іншу ємність. Ось у мене все готове для експерименту. Накинув я клеми на акумулятор, підготував пусту каністру. На фланчик, чи верніше штуцер всмоктування натягнув трубку, яка має заходити через отвір масляного щупа.
Поки що не буду її мастити. І тут у нас вихідна трубка, ми її зразу поставимо в каністру. На зворотньому боці у нас є вимикач, тому вмикаю. Повільно, дуже повільно. Я десь за хвилинки три, жаль, вам не буде видно, накачав одну літру масла і зупинив свій експеримент. На пакуванні було написано, що три літра за хвилину. Це десь в середньостатистичному двигуні нам прийшлось би качати півтори хвилинки. Але мені не сподобалась швидкість качання. І, як завжди, тоді я почав читати застереження. В застереженні написано, що мастило, особливо взимку, потрібно викачувати гарячим. Е, а також можна качати дизельне пальне. Ну, і мені треба було промити е, шланги. Я взяв дизельне пальне, яке я використовую для миття різних вузлів. І зараз вам продемонструю, наскільки швидко і класно перекачує дизельне пальне наш ось цей насосик. Я під'єднав зливну трубку і ось сюди її поставив. Я вмикаю наш насос.
Тому можна зробити висновок, насос працює лише з досить таки розігрітим мастилом. Як ви розумієте, перероб сам по собі стає з часом густим. А оскільки він в мене стояв ось там в ямі оглядовій, там досить таки прохолодно, тому в мене виникла ось така ситуація. Отже, так, не, не буде вам промислових масштабів, але в розігрітому стані можна використовувати ось такого малюка для відкачки, для заміни масла в наших двигунах. Кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть свої коментарі з цього приводу, напишіть думки ваші. А я всім дякую за увагу. До побачення, до нових відео, до нових зустрічей.